Січень історичні вже крокує кроком. В нього є історія, в нього є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусимо пам'ятати. 20 січня Події нещодавні. Біль, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадаємо вчинки кіборгів жартобні 2014 рік, важких турбот. День 90. Ворог вже кругом. Ти не здається, немагрова, не сон. Це йде війна. Війна добра зі злом. Вони все витримали, не витримав би дом. Вже часа до обраної дати, коли вшануємо пам'ять кибігів усіх, і січень нам дає час їх садати, тож першу свічку запалимо за них. Зима, срібна гуртовина, 22 січня. Об'єдналась Україна, західна і східна, встали всі в ланцюг за руки, наче від багаття, гріє серце, акт прозлуху, бо тепер ми, браття. День соборності і злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити, краще разом всім у мирі в Україні жити. Об'єднались за свободу, за мирне небо. Об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналася з нею слава і воля, щоб спіткала Україну лише щаслива доля. Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед цих повстань важливих життя своє віддали. За героїв України, від козаків до брата, якого прийшов бажальний ворог сьогодні вбивати. 27 січня, Голокост, ще одна в країні дата. І не згадати про без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати. Це Голокост – страшне, жахливе слово, і викликає жар до цих пір. Бивали всіх старого і малого, ніхто цього забути не зумів. Звичайний я, звичайні були люди, євреї, обірвані життя, і січі не здасть нам чого забути, як їхні душі пішли у небуття. Третя свічка пам'ять за народи, що в Україну з миром прибували, і геть усім нацистської породи, що не одне життя в них відбирали. І січня, сіще, 29-та. Україну крухує Москва, то не брат, йде нас збивати, виправдані вже нема. Тож згадаймо, як юні солдати, 300 хлопців, ще юних дітей, йшли на смерть за країну вмирати, наколовши багнет до грудей. 300 хлопців, студентів, рекрутів. Ця історія має згадати. Бі останні побігли на крути і лишились там помирати. І остання свідча за студентів – цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч маленькі, пам'ятати їх будемо крути. Історичний світ, час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своєї віддати за Україну, за, за звичайні народи. За історію написано руками, за мирне, щасливе майбуття. Усіх героїв сьогодні ми згадаємо, що за Україну віддали своє життя.